Рогатинський район має намір знову співпрацювати з міжнародними донорськими організаціями для залучення інвестиційних коштів на розвиток сільських громад. Минулого тижня відбулася презентація проекту ЄС і програми розвитку ООН під назвою «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Міжнародний проект ЄС і програму розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» почав діяти в Україні з вересня 2007 року. Участь у проєкті беруть 24 області України і Автономна Республіка Крим. Проект має на меті підвищити рівень життя не менше як 1 тисячі населених пунктів. На Івано-Франківщині до проекту будуть залучені 8 районів області, і Рогатинський в тому числі. Згідно проекту, у район мають прийти 250 тисяч гривень іноземних інвестицій. Представників та кураторів проекту в Рогатині радо вітали голова районної ради Михайло Попель, заступник голови районної державної адміністрації Тетяна Кравець.
Працювали вже по програмі Українського фонду соціальних інвестицій, працювали по програмі ТАЦІ, працювали по кабміновських проектах. Конкуренція – це тільки рух вперед. І ви, як представники територіальних громад, будете відстоювати, доказувати, що саме ваша територіальна громада достойна того, щоб одержати в даному випадку ці кошти. Зі своєї сторони ми теж беремо на себе певні зобов'язання дофінансувати ці проекти. Але ще раз хочу сказати, тут голосування громад за той чи інший проект в першу чергу буде заключатися в тому, як люди проголосують своїми коштами.
Участь у проонівському проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» можуть взяти усі сільські ради району. Пріоритетними сферами проєкту є охорона здоров'я, енергетика, навколишнє середовище, водопостачання та місцевий транспорт. До 5 липня сільська рада повинна подати заявку в управління економіки районної державної адміністрації з наміром реалізувати той чи інший проєкт. А до 25 липня обласний ресурсний центр має обрати 5 сільських рад, де впроваджуватиметься мікропроект. Головними критеріями відбору стануть бажання громади надавати організаційно-технічну допомогу, гарантії співфінансування ініціатив громад, попередній досвід у підтримці місцевого розвитку. Кожна із 5 сільських рад, яка пройде відбір, отримає 50 тисяч гривень з бюджету проекту, 5 тисяч громада зобов'язується зібрати сама і 45 тисяч гривень – це кошти обласних, районних та сільських бюджетів, спонсорів. Таким чином, кошторис кожного проекту складатиме 100 тисяч гривень. Начальник управління євроінтеграції та інвестиційної політики обласної державної адміністрації Василь Федюк зазначив, що район матиме ще один унікальний шанс підвищити рівень життя у сільських громадах.
Те, що із 19 адміністративно-територіальних одиниць, які є Франківщині Рогатинський район потрапив у число 8, які обрані для впровадження цього проекту, свідчить про те, що Рогатинський район стоїть уже на певному такому чільному місці і має добрий досвід реалізації попередніх проєктів, і тут і керівництво, і громади району добре розуміють, що таке проекти міжнародної технічної допомоги. Справа в тому, що як ми не хотіли за ті кошти, які є в наших бюджетах, зробити те, що ми хочемо в соціально-економічному розвитку наших територій, це просто неможливо, так чи інакше. Якщо подивитися розвиток, скажімо, наших сусідів, які зараз є у Європейському Союзі, це чи Польщі, чи Чехії, чи Словаччині, чи навіть Румунії, значною мірою вони поліпшили свій соціально-економічний розвиток, вони розвивалися за рахунок тих величезних коштів і структурних фондів Європейського Союзу, до яких ми поки що доступу не маємо. Але ми маємо поки що доступ до тих чи інших грантів, хай це буде 10 тисяч доларів, у рамках Українського фонду соціальних інвестицій там буде трошки більше кошти. Це є, так би мовити, такий етап навчання і підводу нас до тих коштів структурних фондів, які є в Європейському Союзі.
Радник проекту з розвитку громад ПРООН Югеш Прадхананг подякував місцевій владі за підтримку проекту і намір вирішити соціальні проблеми села.